Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільну фару, або по-іншому називається фарошукач від компанії Lavita, модель L A H U нуль двадцять три D два. Постачається ось такій коробці фарошукач. Всередині у нас ось така конструкція. Є фара, яка кріпиться на магніті і яку можна встановити на будь-яку металеву поверхню для того, щоб підключити в прикурювач дванадцять вольт, і у вас буде повноцінна робоча фара. Корпус фари повністю з пластику, попереду також міцний пластик встановлений. Використовується всередині лампа звичайна галогенова. Можна встановити будь-яку лампу, головне, щоб вона помістилась по розмірам. Довжина цієї фари сто дев'яносто три міліметри, висота дев'яносто чотири міліметри. Під'єднується на дванадцять вольт, довжина дроту більш ніж достатня для підключення в прикурювач. Давайте зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і побачимо, як він буде відсвічувати. Під'єднали на живлення і вмикаємо. Кнопка ввімкнення збоку знаходиться. Ось так відсвічує дана фара. Жовте світло, тут звичайна галогенка встановлена, цоколь аш три, потужність п'ятдесят п'ять ватт. Ось так відсвічує дана фара.